Сьогодні Labzona представляє новинки мікроскопів Мікромед, і спеціаліст фірми нам покаже ті, що з'явилися нові брендування та інші опції для мікроскопів.
Так, вітаю всіх! Сьогодні ми розглянемо модель 4130 Evolution. Це наша новинка, один із останніх видів наших мікроскопів. Зараз він іде в зеленому кольорі, як ми бачимо, раніше був підсвічений тут блакитним. Дана модель має Infinity оптику, планохромат, скляна оптика. В комплекті йдуть окуляри десятки. Можна додатково придбати 16-20, об'єктиви Infinity Plan це 4, 10, 40, 100, що дає збільшення до 1000 крат. З даною моделлю мікроскопа можна використовувати відеокамеру, для цього передбачений спеціальний отвір. Ось зараз показую, як це робиться. Виймаємо. Потім маємо таку камеру Мікромед на 5 мегапікселів і мережевий такий дротик. Готуємо нашу камеру. Хвилинку. Наша камера йде універсальна, її можна використовувати з будь-яким мікроскопом серії Мікромед, абсолютно незважаючи, це монокуляр, бінокуляр, тринокуляр, вона підійде до любого мікроскопа, тому що до нашої камери окремо можна придбати такі перехідники, зараз вам їх також покажу, які підходять до мікроскопів Stereo, Evolution. Деякі моделі взагалі мікроскопів не передбачають перехідників, камера вставляється просто так. Ось в отвір, бачите, наша камера. Ми просто повільно, притискаючи до кінця. Вставляємо камеру, потім у нас є такий дріт. Ми вставляємо цей дріт в системний блок комп'ютера, можливо, в планшеті є отвори, в ноутбуці. Скачуємо програмку, у нас на сайті вона є, і встановлюємо її, налаштовуємо, дивимось, фотографуємо, знімаємо відео, робимо якісь лінійні виміри, контрастність можна змінити, яскравість, тобто налаштовуємо камеру під себе і працюємо далі. Дивіться, є у нас такі переходники, які йдуть окремо, їх можна придбати. Саме цей тридцятка підходить до серії Evolution Binocular, тому що в бінокулярі не передбачений отвір під камеру. Тоді що ми робимо? Ми виймаємо один окуляр, вставляємо сюди перехідничок оцей і Прилаштовуємо нашу камеру. Все. І так ми працюємо на бінокулярі даної моделі.
Дуже дякую. Цей прилад – це сучасний модернізований мікроскоп. Замовляйте в Мікромед та Labzona.